Сьогодні вівторок, 23 серпня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Сьогодні, 23 серпня, в Україні відзначають День державного прапора. Вперше цю дату відсвяткували у 2004 році за наказом Леоніда Кучми, а сам стяг затвердили раніше, у 1992 році. Як відомо, синій колір державного прапора символізує небо, а жовтий – пшеницю. З початку російської агресії він став символом боротьби та супротиву загарбникам. У соцмережах зі святом українців вже привітали президент Володимир Зеленський, перша леді Олена Зеленська, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко, міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський та іноземні партнери. Через нестабільну безпекову ситуацію в Миколаєві урочистостей з нагоди Дня державного прапора не проводили. І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Під удари армійців Російської Федерації потрапили населені пункти Баштанського району. Обстріли зафіксовані в Інгульській, Широківській та Березнегуватській громадах. Є пошкодження та руйнування житлових будинків. За інформацією оперативного командування «Південь», силами протиповітряної оборони поблизу Коблево збили крилату ракету. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях знаходяться 343 цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. Ще 85 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Через погрози росіян обстріляти українські міста на День Незалежності очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім радить залишатися вдома або ж виїхати за межі Миколаєва. Про це він заявив під час брифінгу для медіа «Центр Юкрейн». Більше про це далі.
Без святкувань та скупчення людей так цьогоріч пройде День Незалежності, який в Україні відзначатимуть завтра, 24 серпня. Зважаючи на безпекову ситуацію в місті та дані розвідки про плани росіян влаштувати провокацію та завдати ракетних ударів, очільник області Віталій Кім радить не ходити вулицями, а за можливості виїхати за межі Миколаєва.
Людям я раджу зустріти наше велике свято на природі чи поодаль, там, щоб спокійно можна було відсвяткувати. На загал ми не закривали місто, не вводили додаткових комендантських годин, але і область. Але розуміємо, що загроза є підвищена, тому на дистанційному зараз працюють органи влади та комунальні підприємства по місту і області. І ми радимо максимально докласти зусиль щодо безпеки і не нехтувати правилами безпеки в ці дні.
Прокоментував начальник обласної військової адміністрації і інформацію Генерального штабу щодо часткового успіху російської армії на Миколаївському напрямку. За його словами, ніякого просування військ немає.
Там від часткового успіху одна назва, тому що вони там край села там зайшли, ну це я не знаю, 500 метрів. Тому більше коментувати не можу. Я гадаю, що наші Збройні сили там найближчим часом відновлять цю ситуацію і дадуть відповідні коментарі.
Загалом ситуація в області залишається напруженою, але контрольованою. Нині в населених пунктах відновлюють об'єкти цивільної інфраструктури та допомагають місцевим ліквідувати наслідки обстрілів приватного сектору та будинків. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
Міський голова Олександр Сєнкевич підписав меморандум про співпрацю з міністром у справах міжнародного розвитку Данії Флемінгом Мюллером Мортенсеном. Він передбачає широку взаємодію Миколаєва та Данії в питаннях відбудови нашого міста і впровадження найкращих практик прозорості й підзвітності. Вже у вересні цього року експерти антикорупційної ініціативи ЄС в Україні проведуть секторальну оцінку, а вже після цього міська влада почне реалізовувати концепцію доброчесного міста. Миколаївські поліцейські перекрили канал постачання зброї та боєприпасів. Групу зловмисників правоохоронці затримали у Вознесенському районі. Чоловіки займалися незаконним придбанням, зберіганням та збутом вогнепальної зброї. Деталі справи розкажуть мої колеги далі.
Автоматична зброя, гранати із запалами, пістолети, споряджені магазини та кілька тисяч набоїв різного калібру. Усе це миколаївські правоохоронці вилучили у 21-річного та 44-річного чоловіків з Вознесенщини. Затримали їх безпосередньо під час збуту зброї, автомату Калашникова та набоїв до нього.
Де взяли?
Купляв все.
У кого?
Ну, що в інтернеті, що купляв так, з рук.
Як давно купляли?
8, 9, від 7 до 9 місяців десь.
За місцем проживання та в автомобілях фігурантів слідчі провели низку обшуків. У результаті виявили схрон зброї, зокрема, 3 автомати Калашникова, близько 4 тисяч набоїв, 13 пістолетів, електродетонатор, 5 запалів для гранат, 2 корпуси гранати F1, 4 корпуси гранати РГД-5 та кастет. Усе це правоохоронці направили на експертне дослідження. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Нині затриманим загрожує позбавлення волі до 7 років. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
Останніми днями Миколаїв накрило унікальне природне явище – імла. Воно виникає внаслідок кількох обставин – погодних умов і завершення літа. Наші кореспонденти поцікавилися, як довго легкий туман буде триматися в місті та чи несе він якусь загрозу здоров'ю.
21 та 22 серпня мешканці Миколаєва та області могли спостерігати нехарактерну білу димку у повітрі. Це викликало хвилювання у чималої кількості людей. Ми вирішили з'ясувати, що це за явище і чи дійсно воно несе небезпеку для людей. Скаламучення повітря з білим напівпрозорим відтінком у гідрометеорології називають імлою. Таке природне явище є наслідком конденсації низької вологості повітря та частинок пилу, диму і гарі. У Миколаївському гідрометцентрі зазначають, влітку це звичне явище, хоч і виникає останнім часом доволі рідко.
Вот вчера был один из таких дней, когда у нас по синоптической обстановке, если видно, у нас были блокирующие два антициклона мощных, сибирский и азовский. Вот они блокировали наш южный циклон. Воздушная масса оставалась на месте недвижимая, ну как-то постоянная, одинаковая. Объяснить метеорологическими явлениями, почему у нас вот все собиралось и дальше не уходилось, вот я говорю, антициклоны, и вот этот циклон, который здесь крутился, и у нас ослабел ветер, над нами ветра сильного не было, получился как бы застой.
Спочатку видиме скаламучення повітря зафіксували у східній частині Миколаївської області. Далі інформація про його появу з'явилася в інших населених пунктах ближче до центру регіону.
Первая позвонила Баштанка, и они зафиксировали непонятное помутнение воздуха. Чем мы можем, ну вот у ребят туман, дымка, какой туман, какая дымка, что? Ну, мы посоветовали, что это мгла. И оно потихоньку, дальше мы увидели уже и читали вы все в прессах, к вечеру оно уже дошло до Киева. Воздушная масса зашла, пыль это есть, и некоторые говорят, что вытирают стекло, как пыль садится.
Наявність імли в повітрі викликало хвилювання серед людей. Вони занепокоїлися через можливий викид радіації. В обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій запевнили, всі показники в нормі, небезпеки немає.
22 серпня 2022 року група радіаційно-хімічного та біологічного захисту аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Миколаївській області було проведено газоаналіз повітря в різних частинах нашого міста по визначенню концентрації хімічно небезпечних речовин. За результатами газоаналізу перевищення гранично допустимих концентрацій не виявлено. Разом з тим було здійснено замір радіаційного фону, які показали, що показники знаходяться в належному рівні.
Такі заміри проводять 4 рази на добу, тож спостереження триває постійно.
Наразі можемо стверджувати, що на даний час, а саме на 23 серпня 2022 року, якоїсь загрози хімічно-радіаційної немає.
Імла може протриматися в атмосфері над Миколаївщиною ще упродовж кількох днів, допоки її не витісне інший циклон.
Вот циклоны уйти, смениться другим антициклоном, потом опять циклоном. Получается, что воздушная масса поменяется, но еще дня два, наверное, она над нами, я так думаю, продержится.
Імла, туман, димка – це природні погодні явища, які відрізняються рівнем вологості повітря, однак жодної небезпеки здоров'ю людей не несуть. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!